Цивільний кодекс України, статті сто вісімдесят шість, сто дев'яносто три. Стаття сто вісімдесят шість. Головна річ і приналежність. Річ, призначена для обслуговування іншої головної речі і пов'язана з нею спільним призначенням, є її приналежністю. Приналежність слідує за головною річчю, якщо інше не встановлено договором або законом. Стаття сто вісімдесят сім. Складові частини речі. Складовою частиною речі є все те, що не може бути відокремлено від речі без її пошкодження або істотного знецінення. При переході права на річ її складові частини не підлягають відокремленню. Стаття сто вісімдесят вісім. Складні речі. Якщо кілька речей утворюють єдине ціле, що дає змогу використовувати його за призначенням, вони вважаються однією річчю – складна річ. Правочин, вчинений щодо складної речі, поширюється на всі її складові частини, якщо інше не встановлено договором. Стаття сто вісімдесят дев'ять. Продукція, плоди та доходи. Продукцією, плодами та доходами є все те, що виробляється, добувається, одержується з речі або приноситься річчю. Продукція, плоди та доходи належать власникові речі, якщо інше не встановлено договором або законом. Стаття сто дев'яносто. Майно. Майном, як особливим об'єктом, вважаються окрема річ, сукупність речей, а також майнові права та обов'язки. Майнові права є неспоживною річчю, майнові права визначаються речовими правами. Стаття сто дев'яносто один. Підприємство як єдиний майновий комплекс. Підприємство є єдиним майновим комплексом, що використовується для здійснення підприємницької діяльності. До складу підприємства як єдиного майнового комплексу входять усі види майна, призначені для його діяльності, включаючи земельні ділянки, будівлі, споруди, устаткування, інвентар, сировину, продукцію, права, вимоги, борги, а також право на торговельну марку або інше позначення та інші права, якщо інше не встановлено договором або законом. Підприємство або його частина можуть бути об'єктом купівлі-продажу, застави, оренди та інших правочинів. Стаття сто дев'яносто два. Гроші, грошові кошти. Законним платіжним засобом, обов'язковим до приймання за номінальною вартістю на всій території України є грошова одиниця України – гривня. Іноземна валюта може використовуватись в Україні у випадках і в порядку, встановлених законом. Стаття сто дев'яносто три. Валютні цінності. Види майна, що вважаються валютними цінностями, та порядок вчинення правочинів з ними встановлюються законом.